Вітаємо вас, хлопчики і дівчатка! Чи замислювались ви коли-небудь, чому парасолька не намакає? Давайте в цьому розберемося і зробимо свої власні парасольки, намалюємо їх. Матеріали, які нам знадобляться: аркуш білого паперу, воскові олівці, фарби, пензлик, пульверизатор з водою, простий олівець та наклейки з будь-якими тваринками. Намалюємо простим олівцем велику парасольку і розфарбуємо її потім восковими олівцями.
Кап-кап-кап, дощик пройшов, кришталевий дзвоник знайшов. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Кап-кап-кап, дощик з небес, для малят стільки чудес. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
Під парасолькою приклеюємо наклейки птахів, яких хочемо захистити від дощу.
Кап-кап-кап, дощик пройшов,
За допомогою воскових олівців під парасолькою намалюємо повітря та травичку.
Награвав і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі, парасольки, парасольки, краплинки.
Зверху парасольки намалюємо блискавку восковим олівцем жовтого кольору.
Кап-кап-кап, дощик з небес.
І тепер малюємо хмаринки, використовуючи вже фарби синього кольору.
Гарно він награвав і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі, парасольки, парасольки.
Вішаємо малюнок у ванній кімнаті і за допомогою пульверизатора бризкаємо на наш малюнок. Фарба починає стікати вниз, ніби йде дощ. Чому вода не змиває восковий малюнок? А тому, що поверхні по-різному взаємодіють з водою. Деякі вбирають вологу, а якісь вода змочити не може. Тому вона збирається в крапельки і стікає з них. Воскова поверхня якраз має водовідштовхувальну властивість, тому краплі дощу стікають вниз, не змиваючи сам восковий малюнок.
Чому парасолька не промокає?
Для того, щоб тканина, з якої зроблена парасолька, не промокала, а відштовхувала краплі води, її обробляють водовідштовхуючим складом.
Де ще у природі ми можемо спостерігати водовідштовхувальні властивості речовин?
Водоплавні птахи за допомогою дзьоба змащують своє пір'я жиром, тому їхнє пір'я не змочується водою, і пух, який знаходиться під пір'ячком, залишається сухим. Завдяки цьому птиці не мерзнуть у холодній воді і утримуються на її поверхні. Для людей явище змочування також дуже важливе. Ми витираємося рушниками, зробленими з тканини, що змочується водою. Завдяки змочуваності матеріалів та поверхонь ми можемо прати білизну, мити посуд та вирішувати багато інших завдань. Дітки, тепер ви знаєте, чому парасолька не намокає. Спробуйте відтворити цей дослід вдома. До зустрічі!